Що й казати, я вперше на такому зібранні. Писати почав нещодавно, лише місяць тому. Щиро дякую вам за запрошення та за підтримку. Ви були першою аудиторією, яка побачила мій перший вірш. Саме тому я продовжив писати. Вірші читати не вмію, тільки писати.
Нормально.
Але я спробую. Отже, мій перший вірш, написаний ще місяць тому. Хіба щось може бути кращим за чуттєвість, за коливання разом з хвилями буття, краще за неломиму музики миттєвість та за передчуття подій, що змінюють життя? Хіба буває щось миліше за любов, зворушливіше за спонтанну ніжність, тепліше почуття, коли зустрівся знов з людиною, з якою вас з'єднала вічність? Мить швидкоплинна, а життя – це мить. Немає часу сумувати та страждати. Посмішкою зустрічай негаразди той, хто слабкість до краси життя навчився цінувати. Блаженну слабкість, що здіймає дух понад блакить, красу, що з темряви занепаду рятує. Мить швидкоплинна, а життя – це мить. Навчився жити той, хто стоячи цьому різноманіттю аплодує. Це був мій перший вірш, який буквально того ж дня потрапив у вашу групу у ВКонтакті. Я отримав перші коментарі, чесно кажучи, був приємно вражений. Мені порадили продовжувати писати. Таким чином, я написав вже 8 віршів, але я прочитаю вам ще 2. Отже, один вірш, який я прочитав, повертаючись додому одного весняного вечора. Весняний вечір, наче тепло, і наче зорі несумні, співають підлітки, так легко і наче радісно мені. Батьки вертаються додому і тихо світять ліхтарі. Заснула доля від утоми і посміхається у сні. Дніпро дрімає так спокійно, і сплять маленькі бунтарі, а щастя зве мене в обійми, я тихо тану у імлі. Ну і останній вірш, який я написав буквально кілька тижнів тому, після малоприємної розмови з моїм батьком про політичну ситуацію в країні. Так. Отже, таке цікаве почуття. Ти уявляєш цілий світ. Тебе приваблює життя. Твоє буття – це радість, квіт. Ти зустрічаєш радо дні, всміхаєшся, живеш, радієш. Ти танеш в синій глибині і про майбутнє майже мрієш. Ти уявляєш цілий світ, світ радості, життя, надії. Твоє життя тебе п'янить, тебе лоскочуть твої мрії. Лиш уяви, твій дім горить. Лиш уяви, незграбні танки. Лиш уяви, минула мить, минули радісні світанки. Лиш уяви, твою блакить, твою жадану перспективу, твоє буття, невпинну мить, нещадно доля охопило.
Був цілий світ, була надія, і так хотілось тобі жить. Таке цікаве почуття, коли твоя душа горить. Щиро дякую за запрошення, за перші коментарі.